Допомога поруч. Психологічна підтримка жінок.
Мене звуть Аліна, тридцять чотири роки, я заміжня, домогосподарка. Мати близнюків трьох років. Матеріально повністю залежна від чоловіка. Якщо щось трапиться, мені нікуди піти. Чоловік ображає, іноді піднімає руку. Була у відчаї. Подзвонила на гарячу лінію, отримала підтримку, відчуття надії. Тепер знаю, вихід є. Зараз відвідуємо разом з чоловіком сімейного психотерапевта. Відносини потроху стають краще. В мене більше віри в себе.
Психологічна підтримка жінок нуль вісімсот п'ятсот п'ять нуль вісімдесят п'ять. Анонімно, безкоштовно, безпечно. Допомога поруч. Психологічна підтримка жінок.
Я офіцер поліції. Коли надходять виклики щодо домашнього насильства, то іноді буває, потерпілі відмовляються писати заяву. І в нас зв'язані руки. Як людина, я розумію її страхи, але за законом майже нічого не можу зробити без її рішення. Коли почала роботу психологічна підтримка на гарячій лінії, в нас з'явилась надія. Жінка може подзвонити, отримати психологічну підтримку, і тоді їй легше прийняти рішення захищати своє життя. А нам, як поліцейським, їй допомогти.
Психологічна підтримка жінок нуль вісімсот п'ятсот п'ять нуль вісімдесят п'ять. Анонімно, безкоштовно, безпечно. Допомога поруч. Психологічна підтримка жінок.
Олег, двадцять дев'ять років. Одружився два роки тому. Нещодавно народилася дитина. Дружина приділяє менше уваги. Більше роботи, сильніше втомлююсь. Не можу відчути звичайний затишок вдома. Все дратує. Почалися сварки. Дійшло до того, що дав дружині ляпаса. Перше в житті. Боюся. Боюся, що надалі не зможу стриматися і нароблю жахливого. Подзвонив на гарячу лінію. Більше зрозумів себе. Треба працювати над своїми емоційними реакціями. Проходжу курс психотерапії. Став помітно спокійнішим. А головне, вчусь контролювати гнів. Дякую.
Психологічна підтримка жінок нуль вісімсот п'ятсот п'ять нуль вісімдесят п'ять. Анонімно, безкоштовно, безпечно.